Мир вам, добрі люди! Ми вам бажаємо, щоб ви мали сили на кожен день, сили духовні, фізичні, душевні. Про це ми будемо говорити з нашою сьогоднішньою гостею. Дорогі друзі, знайомтесь, будь ласка, Ірина Данилюк займається служінням серед жінок. Наша тема – як жінці віднайти баланс у повсякденному житті. Вітаю Ірину Івано-Франківську, також вітаю тебе і всіх наших глядачів з святом Благовіщення Діви Марії і всім людям про народження Спасителя Ісуса Христа. Ангел Гавриїл сповістив добру новину, і вона актуальна завжди. І тепер наша тема – як жінці віднайти баланс у повсякденному житті. Ну, це не про бухгалтерію, так? Це про наше життя повсякденне. Які основні причини емоційного і духовного вигорання, ну і фізичного, можливо, коли жінка вже все, нічого не хоче, так? Вигоріла, кажуть.
Ну, хочу сказати, що зараз ми живемо в такий період війни, і от ось цей баланс, він настільки нарушений, оскільки ніхто не може передбачити, що буде завтра. Багато жінок взяли на себе роль чоловічої, оскільки одні чоловіки на війні. Зараз по місту постійно ці навчальні машини, переважно жінки всі вчаться на права, оскільки чоловік не може водити машину, жінка змушена. Ось. Також якісь стреси постійно. Це і постійні новини, та, в державі багато що змінюється кожен день. І тому зараз такий період, що на жіночі плечі лягло більше такої відповідальності, і в плані фінансової також, і в плані моральної, ніж раніше. Ось. І чому жінка вигорає? Перше, що вона Постійна зайнятість без відпочинку. Вона не має часу відпочити, або, можливо так сказати, не планує цей час, або в неї дуже мало цього часу на відпочинок. Також надмірні очікування від себе. Тобто мені треба подумати про сім'ю, а в мене ще робота, а так як то мені спланувати ці фінанси, щоб мені все було, щоб все вийшло, щоб я могла і заплатити за школу чи садочок, і за ще щось. А як мій чоловік? Чоловік, можливо, десь переховується або вдома сидить, нікуди не йде працювати, а хтось на війні і кожен день тривога, а як мій чоловік, а де він там зараз, а де мій син і так далі. І це стосується всіх жінок, і молодих, і середнього віку, і старшого.
Ну, коли ми говоримо про баланс, між чим баланс, так? Тобто баланс – це діти, сім'я, дім, робота і що ще? Може бути служіння в церкві, так? І ще щось може бути, так?
Так.
Тобто батьки, наприклад, так? Ну, і треба якось це все збалансувати, щоб всім приділити час і ще й не згоріти при цьому всьому, так? Щоб, як от воно, як жити, так?
Так. Так, ось потрібно знаходити цей баланс. Як потрібно знаходити цей баланс? Ну, це трошки пізніше, але я ще хочу сказати, що ще цей баланс руйнує.
Угу, угу.
Що руйнує? Це постійне підвищення стандартів, коли жінка очікує багато від себе, бере багато на себе.
І бере багато на себе. Або на неї.
І так, і багато що виходить, я дуже багато чую від жінок, а як я можу по-інакшому? Як я можу по-інакшому? Той не може, а цей мені не зробить, а так ніхто не справиться, як я, бо мусить бути, що ще контролює, мусить контролювати там чи ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Ну, ось це не є, звичайно, добре. Ось, і вона багато як бере на себе і постійні якісь очікування від себе. Так.
Ну,
Бажання відповідати очікування інших, тому що якщо жінка бере багато на себе, то всім іншим теж дуже добре, дуже комфортно і вигідно, оскільки інші просто знають, що мама зробить, а це дружина попіклується, а ну це донька, вона це зробить там і так далі.
угу.
Тобто і от із-за того, що таки немає балансу між тим, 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 забагато бере на себе і так вигорає.
Угу. Як Христос давав приклад для відпочинку? Так, ми християнська передача, так? Тому і Христос жив в такому З боку, так, якщо читати Євангеліє, здається, що це весь час був стрес, тому що повно було людей біля нього.
Так.
Всі люди від нього щось хотіли. Так? Тому багато приходило зі своїми труднощами, проблемами, ті голодні, а ті хворі. І це весь час постійний прийом людей. І все-таки Христос, Він не вигорав. І як людина, все-таки він був людина.
Ну, він мав...
І було таке, що він і заснув там в човні, стомився.
Так, він знав деякі секрети, <laughs> які поділився з нами ось тут у Слові Божому, написано у Марка 6:31, сказав до учнів, так?
Угу.
«Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи, бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли поїсти».
От. Про що я говорив?
Так, так. Ісус Христос, Він усамітнювався сам для молитви, це в першу чергу. Це було першочергове. У нього для того, щоб мати силу зцілювати інших, щоб працювати з людьми і так далі, він завжди мав зв'язок з Богом. Оця тишина, години тиші з Богом, з Отцем, так, він постійно мав ці години для того, щоб відпочивати душою і набиратися сил у Бога.
З Отцем, так? З Богом Отцем.
Також він відпочивав з друзями. Ми читаємо, що були Марта, Марія, він якби збирав учнів. Він, звичайно, за той час не тільки відпочивав, але і вчив, і навчав, але свого роду це також був такий якби відпочинок.
Ну, зміна діяльності, так?
Так, так.
Це зміна діяльності. Тут вже не так було багато людей, там вистачало Марти і Марії і їхнього брата.
Так. Він також не піддавався тиску людей. Наприклад, які хотіли від нього щось, він не завжди, він не всім догоджав людям. Добре, я піду туди, коли ти скажеш, я зроблю те, що ти сказав, бо настільки було багато людей, всі хотіли щось від нього. Але він знав час, він ставив границі і казав: ні, я прийду до тебе завтра. Або ще не настав там твій час. І тому також Ісус, як ми читаємо, давав і поради для нас, дає пораду, що ви підіть самі подалі в пустинне місце. Перше всього, він не просто говорить, він каже, підіть, зробіть це, підіть. Ось, у яке місце? У місце безлюдне.
Ось це те, що він знав. Він знав, що коли людина одна усамітнюється з Богом, це дає таку силу, яку не дає ніяка людина. І ніяке спілкування з людиною не дасть тієї сили і того внутрішнього балансу, яке дає Бог при особистому часі з ним. Ось. І тому, якщо Ісус навіть мав ось цей час з Богом особливий, так, і він, як би сказати, балансував себе в цьому плані, то тим більше нам потрібно, як людям простим, звичайним, які піддаються стресам, які беруть на себе забагато і так далі.
Так, є такі, що і замало беруть, але ми не про них, так? Ми тих, що от вони переживають стрес. Що допомагає жінці відновлюватися після напружених періодів?
В першу чергу це регулярна молитва і читання Слова Божого. Ось як Ісус мав тихий час, так і жінка має сказати всім: почекайте, у мене є час з Богом, ось півгодини, година. Там вона може закритися у себе в кімнаті і може сказати дітям: вибачте, до мене не заходити. Або це може бути ранки.
Саме краще, коли ще всі сплять.
Я
<laughs>
дуже люблю ці ранки, я виходжу на вулицю, я гуляю десь по півгодини, молюся. Для мене це такий особливий час, коли встає сонце, я якось все тихенько, ніхто не трогає, ніхто не кричить «мамо, мамо, мамо». Ось, і вранці це от в мене на постійній основі. Я дякую Богу, що от так прийшов цей момент, коли я зрозуміла, що вранці особливий час, чи вдома, чи на вулиці, будь-де, кому як краще, він дає дуже багато сили.
Ну, хочу сказати так принагідно, що Ірина разом з чоловіком Романом виховують 5 дітей. Так?
Так.
Тобто там є кому казати «мамо, мамо, мамо». І ще хочу також сказати, можливо, хтось чує, що це час молитви, так, що це, і в нього зразу таке закладається, ну, така асоціація, о, це ж який це відпочинок, це ж напруження, так, я повинен згадати всі молитви, які я знаю, і ще їх повторити по кілька разів. Ну, Біблія нас вчить, і Господь нас вчить, що ми маємо бути щирими з Отцем, щирими з Богом і говорити своїми словами. Звичайно, коли я повторюю молитву як вірш, це мене напружує, так? Я думаю, би щось не забути, би що правильно сказати. А коли я просто говорю своїми словами, я виливаю свої труднощі, свої печалі, і я прошу, так, але це розмова. Це розмова, як приємна, добра розмова з небесним батьком, так, ідеальною особою у Всесвіті.
Батьком, так.
Ну, що ще допомагає відновитися від напружених періодів?
Ну, для жінки дуже важливо фізичний її стан. Це так само здоровий сон. Обов'язково, щоб жінка мала повноцінний здоровий сон. Де я читала деякі дослідження, що в жінці треба на 2 години довше спати, ніж чоловіку. Ну, отак працює нервова система. Ось, кому треба вранці вставати, можливо, десь раніше лягати, в день якусь годинку чи півгодинки для такого перезавантаження вистачає інколи і 10-15 хвилин просто такого сну.
Перезавантаження.
Також фізичний відпочинок. Ось, і це не є так, би, як розкіш, та ми рахуємо. Ні, це обов'язково повинен бути. І це має бути якесь хобі, це має бути якесь таке діяльність, в якій жінка робить і відпочиває. Тобто це вона може це робити на автоматі, може хтось любить малювати, може хтось любить просто співати, хтось любить вишивати, я не знаю, зараз помінялося щось, вишиває, може хтось в'язати, <laughs> воно не в'яжеть.
В'язати, перебирати.
Прибирати, не знаю, для когось це для мене це не відпочинок, звичайно.
Так, може, якийсь чоловік каже, в тебе нема такого хобі прибирати. І ти відпочинеш, і поміняєш, все.
Так. Також дуже обов'язково розподіл обов'язків.
Угу.
Коли жінка не бере все на себе, коли делегує, коли може сказати своїм старшим дітям або сімейним своїм членам сім'ї, хто з ними там живе, там, ти будеш це робити сьогодні, ти поможеш мені в цьому. І це, можливо, це не буде ідеально і не так, як зробиш ти, ну, наприклад, не так, як ідеально, якби я це зробила, але все одно це потрібно робити для того, щоб не звалювати все на себе. Так. Треба вміти просити на допомогу, просити допомогу собі також, виділяти час і для себе.
І в кого просити? Чоловіка?
Чоловіка, дітей, друзів, ось, сестер, членів церкви, які родичів.
Ага.
Багато з кого можна попросити. Головне просити. Насправді ми думаємо, що ну, ніхто не допоможе, а кому там треба мої проблеми, а хто це. Але якщо попросити одного, другого, третього, знайдуться такі люди, які допоможуть, звичайно.
Так, можливо, по сусідству живуть самотні старші люди, і їм скучно, так, в них немає дітей, внуків, а у вас тут купа дітей, і внуки, і можна десь помінятися, так, <laughs> з ними.
зробити цей баланс. І їм буде веселіше, і вам легше. Ну, так буває, так?
Різні ситуації є, так, звичайно. То. Безвихідних ситуацій не буває. <laughs> Завжди є вихід.
Так, тому не брати нічого тяжкого в руки і поганого в голову.
Для жінки ще також важливо спілкування.
Угу.
Оце одне те, що її приносить задоволення, спілкування з іншими жінками. Це не чоловік, це не діти, це не сімейні, просто подруги, жінки, сестри, коли вони збираються разом, коли вони можуть просто випити чаю, коли просто по душах поговорять, коли вони помоляться разом, коли порадять щось один одному, вислухають. Це для жінки дуже добре.
Так,
Коли вона вивільняє ось оце все, того, що потім, якщо вона це не вивільняє, якщо нема спілкування з Богом, не відкривається душа, оце напруження, воно постійно присутнє. Коли з подругами вона не розказує, вона тримається в собі. І тоді це виявляється все в сім'ї, на чоловіка, на дітей, на кругом себе, на тварин, які поряд, <laughs> розумієте?
головне, щоб не пліткували за своїх чоловіків, а мій, а мій, а мій.
І пліткувати ні, за чоловіків пліткувати ні в якому разі.
Не. Так, взагалі не пліткувати. Так, ну, це, так.
Так.
Підсумок усього сказаного.
Що я би хотіла так сказати для жінок, і в першу чергу роблю для себе, це виділяю конкретний час для молитви, для Біблії і для свого відпочинку. Також дуже важливо жити в моменті. Тобто не брати груз минулого, не думати про те, що було вчора, і не загадувати, тривожити, що буде завтра. І так жінка просто робить собі ще важчий день. Тобто Бог нам дає один день, є сьогодні.
Угу. Угу.
От. І дуже важливо лишати вчорашнє вчора, завтра Бог попіклується, є сьогодні, жити в моменті, в любові, в радості, в доброті, в Слові Божому, старатися наповнювати себе, балансувати між сім'єю, роботою і іншими справами.
Ну, навіть слово баланс, тут розуміється, що це приділити всьому увагу, так? Не тільки, що тільки робота, так? Чи тільки сім'я, чи тільки щось одне друге. А так всі мають свій час і своє місце.
Так, коли вона буде мати баланс оцей і розподілить ось ці такі частини свого життя, ось тут я так зроблю, а тут я скажу, що хтось мені допоміг, а тут я приділю час для себе, бо він мені необхідний. І ось Коли є ось цей баланс, тоді жінка гармонійна і вона якби як джерело живої води.
Угу. Дякую, дякую, Іра, за розмову. Хай Господь благословить твою сім'ю і ваше служіння, і хай Господь благословить усіх нас, щоб у нас був цей баланс у нашому повсякденному житті.
Дякую.
Ми намагалися розкрити сьогоднішню тему. Якщо ви хочете знати більше, читайте Євангелію, читайте Слово Боже, Біблію. А якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, то заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо вам, що ви підписались на наш канал, дякуємо за ваші вподобання і дякуємо вам, що ви наш канал рекомендуєте своїм друзям. Мир вашому дому!